Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 травня, 819-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. П'яту добу поспіль росіяни запускають іранські дрони «Камікадзе» і вчора знову запустили 29 штук, половина на Одещину. Ще також дрони літали на сході України, Харківщині, Полтавщині, ну і декілька дронів долетіли до Чернігівщини. Цього разу наші хлопці збили 28 з 29 дронів. Є один прильот в Харкові. Кажуть, що одна людина травмована. В Одеській області збили 14 дронів, ніяких прильотів навіть від уламків не було. А зранку сьогодні в Одесі водолази проводили обшук моря поруч з головними одеськими пляжами. Шукали якісь вибухові предмети. Ну і трошечки знайшли, бо скоро йде спека і вже буде багато народу в Одесі. В сусідній Миколаївщині збили, як завжди, один дрон. Дякуємо. Ну і трохи обстрілів було в районі Очакова. Нічого серйозного там. На Херсонщині збили 3 дрона, але росіяни з артилерії обстрілюють Херсонщину. На жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, троє травмовані. Було б непогано, якби сьогодні багато росіян стали хорошими росіянами. Чекаємо на гарні новини.